Київський обласний військовий комісаріат проводить позапланові навчальні збори. От. Що воно в себе включає? Воно включає в себе комплекс заходів, які повинні ми провести з військовозобов'язаними, які приходять на доукомплектування нашого комісаріату та наших районних міських військових комісаріатів Київської області. Відповідно, провести з ними поновлення навченості, фахову підготовку, згадати, що хлопці роблять, на яких посадах, ну і відповідно, звичайно, по посадам, на які вони приходять до укомплектовувати. Ці плани вони сплановані завчасно, вони проводяться один-два рази на рік, такі збори з військовозобов'язаними, тому це звичайна підготовка, звичайні збори і не більше того. На сьогоднішній день до нас звернулось таких добровольців близько 85 чоловік. Тому що ситуація в державі всі люди бачать по телебаченню, по засобам масової інформації. І відповідно настрій у них всіх бойовий, вони приходять і готові допомогти, де Збройні сили, в частності військкомат, їх бачить, на яких посадах вони готові призначатися на ті посади і виконувати задачі.
Пришел сюда добровольно вчера. Считаю, что переподготовка для людей, которые служили, необходима, и мы должны быть всегда готовы к тому, чтобы защищать нашу родину, неважно от кого. Но, конечно, в данной ситуации очень плохо и нехорошо, что приходится защищать ее или будем защищать ее от своих родных соседей, то есть от славянских народов. Надеюсь, этого не произойдет.
По загальній ситуації, звичайно, як нікому, напевно, що воювати не хочеться. Но, опять же, там, напевно, що і є для того армія, щоб виконувати якісь накази для того, щоб охороняти свою батьківщину. В першу чергу це ми за свої сім'ї, за жінок, за дітей своїх, за себе. Ну, і в тому і складається батьківщина і наша земля.
Я зв'язківець. Думаю, мої навики, які я проходив в армії, дуже знадобляться, і те, що знаю, думаю, зможу передати іншим, допомогти.
Я служил еще при Союзе 87-89. Немножко застал Афганистан. Ну, навыки, я думаю, возобновить можно. Вот. Азбуку Морзе еще не забыл. Так что, думаю, буду полезен.
Ну, в связи с этой ситуацией, которая сейчас происходит, решил добровольно прийти і, как бы, долучитися до оборони нашої держави.
Відверто скажу, приємно, що запросили. Надіюся, ті знання і навички, які зараз ми освіжаємо тут, вони будуть доволі ну, активно використані при нагоді.
Не понимаю позиции наших русскоязычных украинцев. Как видите, я сам русскоязычный, но не понимаю этой позиции. Ведутся на провокации, на провокаторов. Просто мне кажется, что в данный момент они предают сами себя.
Надіємось, що все це в нашій державі обійдеться без кровопролиття.
Не хотелось бы воевать со своими соседями, все-таки славяне и друзья там. Думаю, что решим мирным путем.
Настроение, конечно, страшно, стрёмно. Не хотелось бы здесь встречаться. Надеюсь, это все пройдет очень быстро, мирно, и мы разойдемся по домам к своим семьям, женам, детям. Ну и все будет хорошо. Слава Украине!